Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцять перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня <clears throat> нам на сьогодні справедливість. Ух, а що на старший аркан? Вежа, два старших аркана. Два старших аркана можуть говорити, особливо ще й вежа, вогонь, про небезпеку. <clears throat> Будьте уважні до повітряної тривоги. Ну, справедливість – це будете мати сьогодні справу з державними установами. ЗАГС, суд, ем, ЦНАП, де в нас дають довідки, ем, де щось вирішується, щось залежить. Ви будете сьогодні там. Щось вам буде потрібно. Карта юриспруденції, карта енергетика ясності. Справедливість має меч, тобто є розуміння. <clears throat> Карта кармічна. А кармічні карти нам завжди вказують, ну, це нам показують причину і наслідок. Сьогодні наслідки. Отримуєте наслідки своїх дій. Якщо ви бачите, що вам щось не подобається, з вами несправедливо поступають, значить, це ви заслужили. Так працює карма. Можливо, будуть сьогодні адвокати, юристи, судді, ви будете мати справу з такими людьми. Це також карта відповідальності. Сьогоднішній день потрібно прожити чесно, правдиво, по закону. Тому що, пам'ятайте, справедливість має вагу і вона повинна бути постійно в балансі. Ви також повинні бути спокійні, от як кіт. Тверезо мислити, справедливо. На дні колоди в нас вежа, а вежа – це руйнація. Ну, але, можливо, і справедливість буде стосуватися нерухомості. Ви будете щось, можливо, судитись, можливо, ви документи виробляєте, можливо, щось узаконюєте, приватизовуєте, продаєте, купуєте. І тому о, Справедливість і нерухомість. Ви будете в таких державних установах щось робити, пов'язане з нерухомістю, або консультуватися з юристами по нерухомості. Але також, якщо ну, вежа – це, це, це хаос, це руйнація, це раптові зміни, отакі непередбачувані, які неможливо прорахувати. От все трапляється різко, боляче і несподівано. То справедливість нам говорить про те, що це на краще. Так мало бути. Руйнується те, що, що і так би не встояло, що мало тріщини, що приносило деструктив в ваше життя. Це може бути будь-що, стосуватись будь-якої сфери. І стосунків, і е, роботи, і е, стосунків між людьми. Пам'ятайте, що як би не було боляче, оця руйнація, ви завжди від вас залежить. Ви маєте можливість побудувати стосунки навіть з цією ж людиною, але вже на міцному, на міцному фундаменті. Якщо це стосується роботи, тоді ви швидко знайдете кращу роботу, де вас будуть цінувати, де буде більша зарплатня, де можна буде проявитися. Можливо, це ремонт. Також по справедливості, тому що вже настав час, вже е, облущилися стіни, чи щось поламалося, і вже все непридатно для проживання. І тому потрібно робити капітальний ремонт. Тому, якщо ви щось плануєте, ви щось збираєтесь сьогодні робити, втілювати, завжди потрібно мати план Б. Тому що по вежі раптований, раптово хаос, потрясіння, і ви не будете знати, що робити і куди бігти. Тому ви, якщо плануєте щось робити, таке глобальне, серйозно, ви себе підстрахуйте різними варіантами. Це також може бути травма. Ну, ну, взагалі карта така, яка несе енергетика, яка, яка руйнує заради кращого. В перспективі завжди те, що зруйнувалося, воно на краще. І тим більше у вас є справедливість. Ну, тому що це така карма. Ви, за, ви заслужили цю руйнацію, тому що вже нема сили терпіти, тому що це не приносить ніякої користі, оте, що сьогодні зруйнується. І справедливість вам допомагає в цьому зруйнувати. Давайте подивимося, що буде нам допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Так, карта не перевернулася і ми її не беремо. Що нам допоможе? Ну, люди з минулого, ностальгія, шістка кубків, приємні емоції, колишні з вашого життя, можливо, відкриють вам на щось очі, або ж повернуться в ваше життя. І це буде справедливо, тому що, тому що, можливо, ви розірвали стосунки, були такі обставини, несправедливо. І сьогодні карма це виправляє. Ну, підставляйте кожен під свою ситуацію, передбачення на загал, і неможливо перерахувати всі варіанти. Ну, але шістка кубків – це ностальгія, спогади, зцілення, сентиментальність, люди з минулого, ну, будь-які, від дитячого садочку, якщо ви пам'ятаєте таких людей, колишні сусіди, однокласники, однодумці, одногрупники, колишні працівники з колишньої роботи, просто знайомі, яких ви давно не бачили, бабуся, дідусь. Ну, тобто щось, або люди з ностальгії, з минулого вам допоможуть, піднімлять настрій, тому що, пам'ятаєте, в нас на дні колоди була руйнація, хаос, і вони, можливо, вони вас підтримують, ви, вони вас, ну, будуть опікати, заберуть до себе. Це емоції, вони вам допоможуть впоратись з емоції, з емоціями такого хаосу. Або ж навіть альбом ви будете гортати, чи десь у вас залишилися в телефоні смски від колишніх своїх, і оце вам підніме настрій, дасть надію. Ви, ну, мені от дуже відчувається, що це колишні кохані в вашому житті. Колишній, колишня, ну, є шанс е, відродити ваші стосунки. Що буде заважати?
А можливо, це друзі, з якими ви, ну, посварилися, так? Ви дав-, ви довго, давно не спілкуєтеся, тому що причина, яка була, ви вже забули, що спровокувало сварку, конфлікт, а сьогодні справедливість вас зведе знову разом. Що буде заважати? Що нам сьогодні буде заважати? Зірка, три старших аркана. Зірка – це надія, мрії, натхнення, зцілення. Ну, зірка – це мрії. Ваші мрії, ваша зірковість, можливо. Ну, дивіться, якщо це колишні в вашому житті, або ж люди, яких ви давно не бачили, ну, не роб-, не роб-, не беріть, не тягніть ковдру на себе. Вимкніть свою зірковість, тому що, пам'ятаєте, є справедливість, яка зр-, зразу накаже, зразу отримаєте бумерангом. Тому не вмикайте зірки, не потрібно. І от сьогоднішні е, мрії, бажання, вони можуть заважати, вони можуть бути, ну, нездійсненними або ілюзіями, які не збу-, не збудуться. Не, м, так, за-, от залежить, що тут. Що до вас прийде з ностальгії, не потрібно собі будувати плани. Вони вам будуть заважати, тому що оця людина, можливо, яка прийде до вас, допоможе вам, підтримає з минулого, ну, вона не для того прийшла, що ви собі придумаєте. Ваші не будуть співпадати ваші плани. Ось такий сьогодні день. Заховаємо зірку під справедливість. На справедливість, вона головне дотримуватися правил. У справедливості дуже прості правила. Правила. Закон, правда, чесність, відповідальність, тому що є причина і є наслідки. Все. І якщо ви живете за цими правилами, справедливість буде на вашому боці. Чого я вам і бажаю сьогодні. І ще в першу чергу мирного і спокійного дня. Пам'ятайте, два старших аркана, один з якого е, блискавка – це вогонь і руйнація. Бережіть себе, своїх рідних. Я бажаю вам вдалого дня. Справедливість нам завжди, люблю цю енергетику, цю карту, вона нам завжди показує наші косяки. От в якій сфері вам щось не подобається, значить в тій сфері ви і накосячили.
Я бажаю вам сьогодні цілісності самим собою, відвертості от самим собою, щоб ви розуміли, що я хочу, з ким я хочу, куди я хочу, чи як цього досягти. Я бажаю вам вдалого дня, цікавого дня, тому що, ну, пам'ятайте, те, що зруйнується, воно, воно і так не мало шансу бути в вашому житті. Тому сильно не бідькайтесь, не розчаровуйтеся. Тим більше в нас є шістка кубків, допоможуть емоції або люди, які піднімлять вам настрій. Не все так погано. Я бажаю вам радості від сьогоднішнього дня, втілень, удачі і радості. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю, завжди з великим нетерпінням чекаю на вас, на ваші коментарі, на ваші щирі слова. Мені дуже приємно. Таким чином я розумію, що вам це цікаво, що вам корисно. Ми, так би мовити, на зв'язку. Дякую, що ви в мене є, що ви таким чином зі мною комунікуєте. Бажаю вам тільки найкращого. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. Почуємося, любі мої, па-па!